Зміна влади у Запоріжжі. Депутати зібрались на позачергову сесію міської ради.
Зареєстровано тридцять сім депутатів, що складає більшість від загальної чисельності міської ради. Сесія є правомочною та повноважною.
Очільник зова Іван Федоров у залі засідань каже, сьогодні відбувається трансформація роботи міської ради.
Нульова терпимість до внутрішніх ворогів і політиканства. Це нульова терпимість до корупції і це нульова терпимість до зовнішнього управління нашої Запорізької області.
Самі ж депутати висловили недовіру секретарю міської ради Анатолію Куртєву та зазначили, що В О міського голови вже не перший місяць блокує роботу депутатського корпусу.
Все пронизано брехнею. І, к великому сожалінню, ми можемо на це, на цьому акцентувати увагу. На протязі трьох років була брехня. Офіційно сімдесят відсотків містян висловлюють недовіру. Це показник? Це, звісно, показник.
Під час таємного голосування тридцять вісім депутатів одноголосно підтримали звільнення Куртєва.
Рішення прийнято тридцятью восьма депутатами Запорізької міської ради.
Новим секретарем Запорізької міської ради обрали Регіну Харченко. За проголосувало тридцять сім депутатів.
З чим вас вітаю, Регіна.
Змінили і заступників міського голови. Замість Олександра Власюка – офіцер С Б У Андрій Бугар. Замість Олександра Казанцева та Степана Масхми – Елла Сліпян та Сергій Білов.
Командою своєю я дуже, дуже, дуже задоволена. Я певна, що кожен з них зможе контролювати, керувати той напрямок, в якому вони фахові, в якому вони мають досвід та експертизу.
Після сесії прес-конференція. Очільник військової адміністрації зазначив, незважаючи на тиск з боку Анатолія Куртєва, депутати ухвалили важливі рішення.
Не дивлячись на залякування, які мали місце, на те, що були погрози звільнення, на те, що були погрози дітям, всі прийшли, висловили свою позицію, і вона є абсолютно продержавницька.
Новообрана секретарка міськради окреслила пріоритетні напрямки спільної роботи міста та області. Серед них підтримка військових та безпека в обласному центрі.
Це історія про укриття, це історія про повноцінний освітній процес, дай Боже, він буде запущений, тому що ви знаєте, що вже почались реалізовуватися проекти по будівництву відповідних підземних шкіл.
Регіна Харченко виконуватиме обов'язки міського голови. Це перший випадок в історії Запоріжжя, коли містом керуватиме жінка.
Ну, одна людина в полі не воїн, ми це бачимо. Має бути команда, має бути згуртованість, має бути чітко визначений шлях, що ми робимо, для чого ми це робимо і для кого ми це робимо.